Зокрема, ви в своєму телеграм-каналі теж, коли почали отримувати певну інформацію і про зустрічі, які назначені, намічені на наступний тиждень, і про е, візит Кіта Келлога в Мюнхен, ви писали про те, що треба дуже уважно за цими датами і подіями слідкувати. То давайте, власне, від е, Рамштайну і почнемо. Справді, американці передали так в руки британцям цю ініціативу, але чи здатні британці і фінансово, і воєнно бути провайдером цієї надважливої групи підтримки України?
Ну, головувати британці здатні, а безумовно головною рушійною силою в цій групі залишаються Сполучені Штати Америки. Це очевидно. Взагалі, ще до того, як Трамп пройшла інаугурація Трампа, але вже після, ну, перед і після вже виборів, коли було зрозуміло вже, що хто буде наступним президентом, то відбувався ця підготовка до цього переходу від такої лідируючої ролі США до лідируючої ролі НАТО в військовій допомозі Україні. Думаю, що це продовжиться. Очевидно, що для Піта Хегсета, нового очільника Пентагона, допомога Україні не є настільки особистою і важливою справою, як вона була для Ллойда Остіна. Тому, ну, якби, це з одного боку, я, ну, це не є якась велика проблема, але, ну, це такий теж, насправді, дзвіночок. Нам дуже важливо, щоб а, все-таки США залишилися тією головною силою, повторюсь, тому що ніхто собою США замінити не може. Ще дванадцятого лютого має відбутися зустріч міністрів закордонних справ, цього, цього разу вже в Парижі. Міністри закордонних справ Франція, Великобританія, Італія, Іспанія, Польща, Німеччина, Євросоюз і Україна, і держсекретар США Марко Рубіо. Це теж буде важлива зустріч. Ну а наприкінці наступного тижня відбудеться Мюнхенська конференція безпеки, де буде і Келлог, судячи з усього, там буде і Зеленський, де на початку казали, що буде представлення плану Трампа, потім Келлог це спростував, але те, що там буде виступ Келлога і те, що там будуть на цю тему дискусії, факт. І після Мюнхена Келлог планує їхати в Київ.
Перш ніж ми з вами знову теоретично перемістимося в Мюнхен, повертаючись до ваших слів, що ну справді там і Ллойду Остіну, і взагалі демократам дуже була близька як формат і Рамштайну, так і взагалі наша війна. Ми отримували допомогу і від нас е, зворотній бік нічого не просили. Правда, нас просто підтримували заради демократії і виживання нашої нації, нашої країни. Ми ще задовго до того, як Трамп вступив в свої повноваження, знали, що і з трампістами, і з Трампом так не вийде, що він бізнесмен, він хоче завжди діл, якусь угоду і щось за це отримати. Ну і цього тижня, пане Олексію, з'явилася ця інформація про те, що Дональд Трамп зацікавлений в рідкоземельних наших копалинах, і, власне, це могло би стати певним обміном для отримання воєнної допомоги. Чи для вас, як для народного депутата, чи для вас, як для людини, яка знає, наскільки важлива зброя для нашого війська, от така формула підходить? Наскільки справедливий підхід нової адміністрації?
Нема сенсу обговорювати, справедливий чи ні. В них такий підхід, у нас немає механізмів його змінити. І варіантів в нас нема. Ну, або це росіяни будуть добувати ці копалини, ну, або будемо, власне, добувати ми їх разом з американцями. Тому очевидний вибір очевидний. А, до речі, я теж, знаєте, у нас таке, пішла така вже історія, там люди постять п'ятнадцять трильйонів доларів.
Так.
Це вже трішки почало нагадувати, знаєте, золото Полуботка, оце там різноманітні. Україна дуже любить оці, якби, такі міфи і, і якісь такі історії, ну, казки, я би сказав. От, тому це все, це все клас, але якщо б це все було так просто, то чому б ми зараз їх не видобували, і чому б їх зараз там не були б ми тут, знаєте, не каталися як сир в маслі. Все це, все це не, ну, не зовсім так. Видобуток їх дуже непростий, потрібні інвестиції, технології. Що там врешті-решт насправді є в наших надрах, достеменно все-таки не дуже відомо. Всі ці оцінки є дуже-дуже-дуже попередніми. Ну, але дійсно нам потрібно шукати, чи ми цікаві. Це, до речі, і не тільки справа в Трампі, це було ще і рік, і два тому. На початку достатньо було емоцій. Люди в цивілізованому світі були обурені тим, що вони бачать, як на цивілізовані міста падають ракети, як на них їдуть танки. А, але поступово це приїлося, звикли, і нам треба показувати, чим ми корисні, чим ми важливі. І крім цих, ну, трішки міфічних корисних копалин, в нас є абсолютно реальні речі. У нас є мільйон людей, загартованих війною двадцять першого століття. У нас є колосальний внесок в світову продовольчу безпеку. В нас є дуже важливе розташування. Все це нікуди не поділося, і все це нам треба використовувати для того, щоб отримати головне, чого нам сьогодні не вистачає – це безпеку.
Дуже правильний реалізм, який ви привносите, пане Олексій, тому що часто все ж таки українці думають, що світ ідеальний, всі підтримують демократію, цінність людського життя і так далі. А насправді світ надзвичайно цинічний, і ніхто просто так, ну, таке життя не, не має нам допомагати. Про цей реалізм я хотіла би продовжити якраз в контексті зустрічі із Кітом Келлогом, вже згадана Мюнхенська конференція, де він буде, ну і далі візити в Європу і до Києва. Я переконана, що безліч людей, ви знаєте, читають новини тільки по заголовку і не занурюючись в саму суть, і досі вірять, що війна там до дев'ятого травня закінчиться чи ще якось швидко. Які, власне, ваші очікування від цих перших контактів із Кітом Келлогом, враховуючи, що він чесно сказав, він презентувати ніякі плани не буде?
Ну, в мене контакту з Кітом Келлогом не було, я би хотів, але в мене не було цього контакту, тому я тут не можу казати, як то кажуть, з перших вуст. Як і ви, читаю його і слухаю його заяви на американських медіа. Очевидно, що йде, ну, але маю певні інсайди про те, що дійсно консультації між Росією і США йдуть дуже активно. В цих консультаціях Україна поки приймає участь у вигляді того, що американці, отримуючи певну інформацію або якісь там хотілки росіян, або якісь їхню позицію, перепитують позицію України щодо цього. І таким чином поступово формується певна така дорожня карта про те, що теоретично можливо, що теоретично навіть теоретично неприйнятно і так далі. Тобто ця робота йде прямо зараз, і поїздка Келлога до Європи буде кульмінацією цього. Тобто він, я думаю, що по, по поверненню з Європи Трамп чекає від нього конкретику. Крім того, наближається час потенційних перемовин безпосередньо прямих Трампа і Путіна. Там є різні заяви. Я там ще якийсь час тому там, на своєму телеграм-каналі писав, що по моїх інсайдах це має бути березень. Тут от з російської держдури, здається, вчора чи позавчора вони там почали казати, що, можливо, це буде березень, а можливо, навіть і кінець лютого. Ну, побачимо, але вони точно наближаються. Українська тематика буде на них ключовою, і для нас від, від цієї зустрічі буде залежати дуже багато. А поки ми можемо за цим тільки слідкувати, а побажати в цьому сенсі я хочу нам одного, щоб наші діти ніколи не мали сидіти і дивитися, як їхня доля буде вирішуватись в розмовах людей, одні з яких є нашими друзями, але живуть дуже далеко від нас, інші є нашими ворогами. І це, це от завдання для нашого покоління.